Всім привіт! Хочемо вам показати оцих. Дивіться, дивіться, як антена. <laughs> Хочемо показати вам оцих кошенят. Це ті, яких Лена врятувала з-під смітника, які мало не загинули. Сірко і Нічка. Нічка. Дивіться, які очі. Дивіться, який носик. А тут хто заглядує? Хто тут заглядує? А тут хто заглядує? Сіма прийшла провірити, хто тут лазить. Сірко, це ти лазив тут? Сірко. Мазунчик. А дивіться, яка пузо у нього. Пузо. Коти не люблять, коли їх перевертають, але нічого, ми будемо цього вчити. А вже дивіться, які лапи вже починають ховатися нігтики. Хто тут? Опа. Таке цікаве, кажіть, таке я цікаве, мале. З білими лапками, да? Також з хвостичком таким. Нічка. Сірко, куди повз? Куди ти повз? Куди? Давай, відпускайся. Нічка тихенько сидить. Щось в неї опілок якийсь, чи що. Мамка там, каже, не вичистила нова мене. От такі у нас косенятка. Нічка, Сірко, щось тут. Дивіться, який пушок оцей малий такий. Хвостичок такий. Куди ти? Він так, як, знаєте, як оце нам показують фільми там в космосі, де оці шатли або оці пересуваються якісь там, я не знаю, якісь такі <laughs> машини в космосі так повільно і так труситься десь. <laughs> Що ти так розхлистався? Диви, як нога, Ленчик. Диви.
Я хочу подивитися, скільки їм сьогодні зараз я
Ти хто там плакав, Нічка? Не плач. Не плач, не плач.
Десь 1.05 приблизно вони.
А ну дай мені мишку оту.
Ну, воно вже і малі і то їм треба такий м'ячик, знаєте.
Ну давай, давай, давай. <laughs> Миша, хом'як більший, чим.
Надо м'ячик їм буде купити такий, ну що, не пластиковий, а м'ягенький.
Ану, ану. Ні, вона.
Та ні, вона хоче на ручки, вона хоче, щоб я її поцьомила.
Дивіться, як Сірко лапи розкладає, <laughs> як жаба.
Сьогодні їм, ну, приблизно так, з моїми розрахунками, 20 днів. Ну, тобто 3 тижні.
20 днів. Сірко, 20 днів.
3 тижні і ще тиждень і місяць.
Вибачте, позіхаю. Тиждень і буде місяць.
І в місяць вони вже починають самі трошки там щось м'ямать, паштет учаться їсти. Мами будуть отжимати. Мама теж любить паштет. Да, будете отжимати? Да.
Ну, смішно так ходить, Сірко так пересувається, так смішно. Зараз, зараз, дивіться, сідає.
Але красунчики такі.
Дивіться, які хвостик у нічки.
Пухнасті ж будуть, правда? Ну, точно, тому що є ті котята, і там видно, що вони такі короткошерстні, вони такі гладенькі. А це, бачите, пухнасті якісь. Так, красунчики.
Пухнасті якісь. А ну посередині постав тут ближче.
Куди ти повзеш?
Нітенька. Лапочки маленькі такі.
І вже очки без такої отей піліни. Була піліна спочатку така, нібито. А так вони відкривають, воно таке мутне. А зараз вже дивлюсь, що вони вже нормальні вже.
Ну, ти плюс капаєш, да? Нічка, да? В тебе були проблеми.
Ці пару дні. І в нього теж.
В тебе теж були, Сірко?
Да.
Сірик, онінький, пузик такий.
Вони ще маленькі, звісно, але такі огромінні, правда, так виросли.
Огромінні порівняно з тим, що було. Ну, можна зважити заради експерименту. Коли ми їх врятували, Нічка 96 грамів мала, а Сірко 105.
Слухай.
Дивіться, дивіться. Поповз, Нічка прийшла до мене тут, у ручку захоче залазити. А, і не знає, що робити, куди йти. Дивіться, дивіться, так обережно ступає. Не хочуть вони гратися, вони ще малесенькі.
Ні, вони ще маленькі.
Але такі смішні ушки, дивіться, дивіться, дивіться.
А ти казав вісловухи? Ні, нормально.
Ну таке відчуття, що ви слухи.
Ну просто вони дуже маленькі були.
Нічка, ти куди?
І щось м'явкає, рот типу відкриває, типу м'явкає.
Дивіться, труситься Сірко. Сірко так труситься, чи замерз.
Вони теж так, ну, ні, просто вони ще маленькі, вони ще так неуверенно ходять, знаєш.
Ти ще не уверений, маленький. Каже, 20 днів, ти би бачив себе у 20 днів, каже. Правда? Правда, діти людей <laughs> півтора року, да, рік з чимось, да, починають ходити. Ну, до року.
Та де? До року ходять.
Ну, як хто, можливо.
Я в 11 місяців. Ну, до року.
Та, ти помниш, я знаю.
У мене написано все.
<laughs> В тебе написано, да? В паспорті в Лени написано, що вона в 11 місяців почала ходити. А Сірко у нас через 10 днів почав лазить конкретно. Бачити почав хорошо вже майже.
Красунчик.
Куди ти, куди ти йдеш? Куди ти, Сірко, йдеш? Але то красуні. Дивіться, які тут. Опа. Сірко і Нічка. Ось такі у нас новини. Малеча росте помаленько, да? Нічка хоче ласки, тулиться до мене.
Угу.
Сірко щось шукає п'ятого угла. А Нічка вивчає мою руку. Що там, каже? Не мама, звісно, волосся менше, але є. Ось.
І тут ми що бачимо? Вуса білі, білі вуса, нічки. І кожушок у нас є там котик, теж з рубашечкою такою, з нагрудки біленькі. І нічка з біленьким таким грудкою. Кусочки такі лапок в неї. Дивіться, як Сірко гарно сидить. Але як жаба розплестався, оце лапки задні. <laughs> В нього мордочка така смішна, як у ведмедика. Нічка. А в нічки голубенькі очі. Дивіться, які сині, темні, темно-сині такі. Вони, напевно, потім ще змінять колір трошечки. Да? Дивіться, дивіться, як вона сидить. Братик і сестричка. Ото. Наші спостерігають збоку за ними. Що? Ну що, кажи, будемо прощатися з підписниками, да? Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, переходьте також в посилання на наш телеграм-канал Лена створила. Будемо вдячні за підтримку. До нових зустрічей, всім пока!